Вітання, друзі! Сьогодні говоримо з вами про використання тригерних листів і чат-ботів для мінімізації втрат серед ваших заявок, серед ваших лідів. Взагалі, що таке тригерні листи, чат-боти і як з ними працювати. В сучасних реаліях, в сучасному середовищі кожен лід має вагу. Компанії витрачають значні ресурси на залучення потенційних клієнтів, але досить часто стикаються із проблемою втрати лідів через недостатню швидкість чи якість комунікації. Відповідно, автоматизація у вигляді тригерних листів та чат-ботів може стати ключовим інструментом для вирішення цієї проблеми і оптимізувати процес продажів. Почнімо ми з проблем, з якими стикаються компанії. Перша і сама головна – це затримка у відповіді на заявку. Час реакції на звернення клієнтів є критично важливим. Коли клієнт залишив заявку, а відповідь на неї надійшла через декілька годин чи днів, ймовірність того, що він звернеться до конкурента, вона дуже значно зростає. Відповідно, наступною проблемою є недостатня персоналізація комунікації. Це той момент, коли шаблонні відповіді часто не враховують потреби клієнтів. В свою чергу, це створює відчуття байдужості, що може відштовхнути наших потенційних покупців. І наступний крок – це втрата лідів через людський фактор. Менеджери можуть забути відповісти на заявку, пропустити важливий етап комунікації чи не мати достатнього часу для детальної роботи з кожним клієнтом. І ще одна з проблем – це низький рівень зворотнього зв'язку. Деякі компанії, вони попросту не відслідковують поведінку своїх лідів, що в свою чергу унеможливлює точну комунікацію в потрібний момент. Як же тригерні листи вирішують ці проблеми? Почнімо взагалі з визначення, що таке є тригерні листи. Тригерні листи – це автоматизовані повідомлення, котрі надсилаються вашим клієнтам залежно від їхніх дій. Наприклад, коли клієнт залишив заявку на сайті, але не завершив покупку, система може автоматично надіслати йому нагадування або спеціальну пропозицію. Перевагами використання тригерних листів є швидка реакція, тобто відправка листа відбувається миттєво після дії клієнта. Персоналізація – це момент того, коли є можливість налаштувати повідомлення залежно від потреби вашого клієнта. Ефективність – момент, коли листи із персоналізованою пропозицією мають вищий рівень відкриття і конверсії. Коли клієнт залишив товари в кошику, але не завершив покупку, йому можна надіслати лист із закликом завершити замовлення. Вітальний лист, до прикладу, після реєстрації на вашому сайті клієнт отримує лист із подякою за інтерес до ваших товарів, послуг і посилання на них на вашому сайті. Акційний лист – це коли клієнт тривалий час не проявляє активності, йому можна запропонувати якусь знижку чи бонус, можливо. Перейдімо ж до чат-ботів. Як саме чат-боти допомагають в роботі з вашими лідами? Чат-боти – це автоматизовані програми, які імітують спілкування з людиною і дозволяють досить швидко реагувати на звернення ваших клієнтів. До переваг використання чат-ботів ми в своїй роботі відносимо цілодобову підтримку. Це той момент, коли клієнти отримують відповіді навіть поза робочим часом відділу продажів, швидкість, тобто відповіді надходять за лічені секунди, масштабованість – це той момент, коли один бот може обробляти тисячі запитів одночасно. Звісно, це автоматизація рутинних завдань. Наприклад, коли бот може повідомляти про статус замовлення, відповідати на часті питання чи приймати заявки. До прикладів сценаріїв для чат-ботів можна навести такі, як вітання нового відвідувача. Це момент, коли бот пропонує допомогу і пояснює, як знайти потрібну інформацію на вашому сайті. Обробка запитів, коли бот запитує контактні дані клієнта, щоб передати їх менеджеру для подальшого зв'язку, і менеджер вже потім по необхідності підключається. Це може бути нагадування про акції, коли бот може надсилати повідомлення про нові знижки чи спеціальні пропозиції. Звісно, ми маємо декілька порад щодо впровадження тригерних листів і чат-ботів. Перше, важливо аналізувати клієнтську поведінку. Перед налаштуванням автоматизації важливо розуміти, на яких етапах ваші клієнти найчастіше випадають з воронки продажів, попросту кажучи, зливаються. Важливо використовувати персоналізацію. Всі повідомлення, вони будуть автоматизовані чи ні, вони мають враховувати індивідуальні потреби ваших клієнтів. Важлива інтеграція з CRM. Це дозволить синхронізувати всі дані про ваших клієнтів і автоматично запускати необхідні сценарії комунікації. Відповідно, необхідно тестувати різні сценарії. Той момент, коли ефективність автоматизації буде залежати від того, наскільки точно вона відповідає потребам вашої аудиторії, варто постійно оптимізувати ці розсилки. Важливо відстежувати показники відкриття листів, клікабельність, кількість завершених покупок для того, щоб удосконалювати стратегію. Давайте ж поговоримо, як автоматизація підвищує конверсію. Мінімізація втрат серед лідів, тобто завдяки миттєвій комунікації, персоналізації клієнти відчувають увагу до себе, задоволення власних потреб, і це сприяє утриманню. Наступне – це підвищення лояльності клієнтів. В той момент, коли клієнт отримує своєчасну допомогу чи вигідну пропозицію, ймовірність того, що буде здійснена повторна покупка, вона значно зростає. Відповідно, також оптимізація роботи команди продажів. В той момент, коли ваші менеджери можуть зосередитися на складніших завданнях, тоді як рутинні процеси виконуються автоматично і підключаються менеджери лише там, де необхідно. Замість висновків, насправді, хочеться сказати, що тригерні листи і чат-боти – це досить потужні інструменти, які допомагають бізнесам працювати ефективніше. Вони дозволяють зберігати ваших лідів, підвищувати конверсію і створювати позитивний досвід для ваших клієнтів. Коли ваша компанія ще не використовує ці інструменти, можливо, зараз саме час про них задуматися, про їх впровадження.
Тому що автоматизація комунікації – це насправді інвестиція в розвиток, котра повертається у вигляді зростання прибутку та задоволених клієнтів. Звісно, ми займаємося впровадженням тригерних листів і чат-ботів. Для того, щоб обговорити з нами проект, достатньо залишити заявку на нашому сайті. Наші спеціалісти з вами зв'яжуться, ми кваліфікуємо ваш запит і об'єднаємо ваші напрацювання, наш досвід для того, щоб збільшити ваші продажі. Дякую за ваш час і гарного.
Call me exceptional. Call me exceptional.